Попіл змін формує ковдру, де були дерева. Все горіло в час відплати за гріхи чужі. Була витримка, відвага і броня сталева. Чорні є і були білі коні й королі. Були дні і будуть ночі в часових відтинках. Нагромаджується листя спалених дерев. Лиш до наших табуретів прикріплена спинка. По квадратах білих й чорних йдуть до королев. Вірогідність у відсотках і відсутні шанси. Повторити всі раніше сказані слова. Не співали під балконом балади й романси. Попіл змін формує ковдру, бо золи гора.